Тема відео – способи задання функцій. Пригадаємо, які існують чотири способи задання функцій. Перший – табличний, за допомогою таблички. Другий – аналітичний, за допомогою формули. Третій – описовий. І четвертий – графічний, за допомогою графіка. Перший, другий та третій способи ми з вами дуже широко будемо використовувати упродовж наступних номерів, розглядаючи їх. Отже, номер 882. Функцію задано формулою f від x дорівнює 2х квадрат мінус 1. Запитання, чи є правильною рівність? Із даного номера виконаємо завдання 1, 3 і 5. Отже, завдання номер 1. F від одиниці дорівнює. Наша функція має вигляд f від x дорівнює 2х квадрат мінус 1. Це означає, що в дану формулу замість х ми підставляємо 1. 2 помножити на 1 в квадраті мінус 1. І це дорівнює одиниці. Порівнявши відповідно значення 1 із умовою, яка дається нам у номері, ми можемо говорити, що дана рівність є відповідно правильною. Завдання номер 3. F від мінус 2 дорівнює 2 помножити мінус 2 в квадраті мінус 1. Мінус 2 в квадраті 4, 4 на 2 – 8, 8 мінус 1 дорівнює 7. В заданому значенні f від мінус 2 дорівнює мінус 9, отже, є неправильною. І завдання номер 5. F від мінус одиниці дорівнює 2 помножити на мінус одиницю в другому степені мінус 1 дорівнює одиниці, тому що мінус 1 в квадраті буде 1, помножити на 2 – 2, 2 мінус 1 буде одиниця. По умові f від мінус одиниці дорівнює 1. Отже, дана рівність правильна. Номер 884. Функцію задано формулою f від x дорівнює 3 плюс 4х. Знайдіть значення х, при якому виконаємо завдання 1 і 3. Значення функції f від x дорівнює 19. Отже, наша функція має вигляд 3 плюс 4х, тобто замість f від x ми підставляємо відповідно вираз 3 плюс 4х, прирівнюємо до 19, розв'язуємо маленьке рівняння. 4х дорівнює 16, х дорівнює 4. І завдання номер 3. 3 плюс 4х дорівнює 0. 4х дорівнює мінус 3, х дорівнює мінус 0,75.
Номер 886. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 1 шоста х плюс 2. Завдання номер 1. Знайдіть значення функції для значень аргументу. Отже, перше. Y від 12 дорівнює мінус 1 шоста помножити на 12, додати 2 дорівнює 0. Y від 6 дорівнює мінус 1 шоста помножити на 6, додати 2 дорівнює 1. Y від мінус 6, мінус 1 шоста помножити на мінус 6, додати 2 дорівнює 3. Y від 0 дорівнює 2. З даного першого завдання наступні значення виконайте самостійно. І завдання номер 2. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює. Отже, замість y підставляємо 4, отримаємо 4 дорівнює мінус 1 шоста х плюс 2. Розв'яжемо невелике рівняння. Мінус 1 шоста х дорівнює 2, х дорівнює 2 поділити на мінус 1 шосту, відповідно х дорівнює мінус 12. Ну і ще одне значення, наприклад, 3. 3 дорівнює мінус 1 шоста х плюс 2. Мінус 1 шоста х дорівнює 1, х дорівнює мінус 6. Номер 888. Функцію задано формулою y дорівнює x, що множиться на x плюс 8. Заповніть таблицю. Заповнюючи таблицю, виконаємо певні обчислення. Тобто y від мінус 3 дорівнює мінус 3 помножити на мінус 3 плюс 8, дорівнює мінус 3 помножити на 5, дорівнює мінус 15. І в таблиці впишемо мінус 15. Y від мінус 2 дорівнює мінус 2, мінус 2 плюс 8 дорівнює мінус 2 помножити на 6 дорівнює мінус 12. Y від мінус одиниці дорівнює мінус 1, мінус 1 плюс 8 дорівнює мінус 7. Y від 0 дорівнює 0, 0 плюс 8 дорівнює 0. Y від одиниці дорівнює 1, 1 плюс 8 дорівнює 9. Y від 2 дорівнює 2, 2 плюс 8 дорівнює 20. І y від 3 дорівнює 3, 3 плюс 8 дорівнює 33.
Номер 894. Задайте формулою функції, якщо значення функції завдання 1 протилежні відповідним значенням аргументу. Отже, y дорівнює мінус х, значення протилежне аргументу. Завдання номер 2. Дорівнює потроєним відповідним значенням аргументу. Отже, y дорівнює 3х. І третє, відповідно, на 4 більше за квадрати відповідних значень аргументу. Отже, y дорівнює х квадрат плюс 4. Функція y дорівнює х квадрат плюс 2х. Нам потрібно з кроком 0,5 заповнити таблицю значень даної функції. Отже, x, y, аргументи і функція. Перше значення мінус 1, потім мінус 0,5, 0, 0,5, 1, 1,5, 2, 2,5, 3. Значення аргументу ми з вами заповнили. А тепер знайдемо відповідні значення функції. Тобто y від мінус одиниці дорівнює мінус 1 в другому степені плюс 2, що множиться на мінус 1, і дорівнює 1 мінус 2 дорівнює мінус 1. В табличку ми заповнюємо мінус 1. Y від мінус 0,5. Мінус 0,5 в другому степені плюс 2, що множиться на мінус 0,5, дорівнює 0,25 відняти одиниця і буде 0, мінус 0,75, мінус 0,75. Відповідно, y від 0 буде 0, y від 0,5 буде 0,5 в квадраті, плюс 2 помножити на 0,5 і буде 1,25, 1,25. Y від одиниці дорівнює 1 в квадраті плюс 2, що множиться на 1, дорівнює 3. Y від 1,5, 1,5 в квадраті, додати 2, що множиться на 1,5, 2 помножити на 1,5 це буде 3, а 1,5 в квадраті це 2,25. Отже, буде 5,25. 5,25. Y від 2 дорівнює 2 в квадраті плюс 2 помножити на 2 дорівнює 8. Y від 2,5 дорівнює 2,5 в квадраті плюс 2 помножити на 2,5, 11,25.
І y від 3 дорівнює 3 в квадраті плюс 2 помножити на 3 дорівнює 15. Номер 900. Дану функцію g від x і h від x. Порівняйте відповідні значення. В цьому номері виконаємо завдання 1. Знайдемо g від одиниці дорівнює 20, що ділиться на 1, мінус 3 дорівнює 17. І знайдемо h від одиниці. Відповідно, 8 мінус 3 помножити на 1 дорівнює 5. Спочатку порівняємо відповідні числові значення, ну а потім замінимо їх функції. Отже, g від одиниці більше, ніж h від одиниці. І в цьому номері виконаємо завдання номер 3. G від мінус 2 дорівнює 20 поділити на мінус 2 мінус 3 дорівнює мінус 13. І h від 6 дорівнює 8, мінус 3 помножити на 6 дорівнює мінус 10. Порівняємо мінус 13 менше за мінус 10. Отже, g від мінус 2 менше за h від 6. Номер 901. Дану функцію f від x, яка складається з трьох відповідно кусочків. На проміжку менше за мінус 2, менше рівне за мінус 2, у нас буде функція мінус 2х плюс 1. На проміжку від мінус 2 до 3 х квадрат. І на проміжку від більше рівне за 3 буде відповідно функція 6. Нас проситься знайдіть відповідні значення функції. Отже, перше значення f від мінус 3. Перше, що ми зробимо, ми перевіримо, якому з трьох проміжків належить відповідне значення. Мінус 3 належить проміжку менше рівне за мінус 2. Отже, у дану функцію ми замість х підставляємо мінус 3 і отримаємо f від мінус 3 дорівнює 7. Друге значення f від мінус 2 дорівнює мінус 2 також належить першій функції. Відповідно, мінус 2 помножити на мінус 2 плюс 1 дорівнює 5. Третє значення f від 2. F від 2 належить проміжку уже другому кусочку, там де функція y дорівнює х квадрат. Відповідно, щоб знайти f від 2, треба 2 піднести до квадрату і дорівнює 4. Четверте, відповідно, значення f від 3 відповідає третій функції, третьому кусочку f від x дорівнює 6, отже, f від 3 дорівнює 6. П'яте значення f від 2,9 відповідає другому кусочку, бо належить проміжку від мінус 2 до 3, і це буде 2,9 до квадрату.
що дорівнює 8,41. І останній шостий пункт f від 8,1 належить проміжку більше рівне за 3, отже, функція f від x дорівнює 6 цьому кусочку відповідає. Отже, f від 8,1 дорівнює 6. Номер 905. Функції задано формулами, при яких значеннях аргументу ці функції набувають рівних значень. Позначимо наші функції через y1, що дорівнює х квадрат мінус 8х, і y2, що дорівнює 4 мінус 8х. У нас стоїть запитання, при яких значеннях аргументу y1 дорівнює y2. Відповідаючи на дані запитання, замінимо y1 через х квадрат мінус 8х, відповідно дорівнює 4 мінус 8х. Розв'язуючи дане рівняння так як? Для того, щоб знайти відповідь на дане запитання, треба прирівняти у наших функціях праві їхні сторони. Розв'язуючи дане рівняння, отримаємо х квадрат дорівнює 4, тобто х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Розкладемо на множники, отримаємо х мінус 2, що множиться на х плюс 2 дорівнює 0, і отримаємо, що х мінус 2 дорівнює 0 або х плюс 2 дорівнює 0. Х дорівнює 2, х дорівнює мінус 2. Відповіддю на дане запитання є, що при значеннях аргументу 2 і мінус 2 значення наших функцій рівні.